Я думаю, кожен хоч раз натрапляв на це відео. В народі його прозвали Рікрол. Зазвичай його використовують як прикол, наприклад...
О, чув? А скинь мені гайд на побудову того механізму.
Та не питання. І недавно мене осяйнула думка, а що як в Майнкрафті зробити масштабний рікрол гравців? Ідея мені сподобалась, саме тому ви і бачите це відео. Сьогодні я зарікролю простим, складним і суперскладними способами гравців серверу Соковитий. Бо, якщо чесно, давно я їх не заколупував. Перед початком стандартно попрошу вас про лайк і підписку. Приємного перегляду. Мій план по рікролінгу ділиться, як мабуть вже зрозуміло, на три етапи. Мега простий, складний і дебіль. Ой, тобто суперскладний. Почнемо з простого, який я зробив буквально за пару хвилин. Просто політав по серверу і поставив таблички з неймовірно таємничим посиланням, яке, якщо вбити в браузер, видасть... Я не знаю, чи спрацює це на когось, бо тільки повний дурачина може на це сам попастись. Давайте перевіримо, чи спрацює це з моєю легесенькою допомогою. Одного дня, проводячи час на сервері разом з Вейт, трапилася гарна нагода. Ти не бачиш?
Куди не йдемо? Що не бачу? Я бачу тебе. Ой, чекай.
Мабуть, я шизанувся. Почекай.
Чекай.
Це ж ти цю табличку бачиш.
Я бачу, та.
Це хтось івент робить?
А, воно <laughs> відкрий.
Ти відкрила?
Та.
<laughs> Yes! Перша, хто попалась! Yes!
Да?
Перша, хто попалась!
Ну-ну. Ну, я стопанула перед тим, як воно почало грати.
Перша! О боже!
Бля, ну пранка, я казала, що я з тобою зв'язуватись не хочу. Угу.
Ай-яй-яй! Боже, геній!
Ага.
Геній, геній! Все і так відіграв! Ой, покажи! Не знаю, як ви, а я вважаю, що перший план виконаний, тому можна переходити до дечого більш цікавого. В океані я збудую піксель-арт того самого моменту з рікролу. Для цього мені потрібно овер багато вовни для килимів. А оскільки моя автоматична ферма навряд чи вивезе таку велику кількість самотужки, я взвів стандартний загін з вівцями поруч, де збиратиму вовну ручками, а згодом ще зробив пару рядів з міні-ферм для більшого автоматизму. Також я зробив генератор кругляку, бо мені також треба збудувати величезну платформу з кругляку, на якій будуть розташовуватись килими, із яких вийде візерунок з приколом-рікролом. Це я загнув, звісно. Щодо килимів, вони ще мають бути різнокольоровими, тому час від часу вівці не за своїм на то бажанням змінювали своє забарвлення. Доки відбувався муторний процес збору ресурсів, мене навістив потомкіч з Вікою, які хотіли провести мені якусь екскурсію, але...
Блін, тут багато чого змінилось, прикол.
О, ні. <laughs> Ні! Ні, будь ласка, тільки не зараз! Ні! Інтернет, ні! Твою мать. Згодом ресурси назбирались, тому в океані почала з'являтись неймовірно гарна картина. На побудову пішло декілька годин, а конкретно 5 вонючих годин, під час яких я думав, що в мене поїде дах. Але два рази він поїхати не в змозі, тому радійте, мабуть. А поки то все будується на записі, не були б ви такі ласкаві поставити лайк і підписатися на канал. Скоро перша тисяча – важлива відмітка для мене, да й для каналу в цілому. Буду вдячним кожному та кожній. Ну а тим часом я ще досі не добудував арт, тому ще попрошу вас задонатити на збір для ЗСУ в описі. Зараз це неймовірно важливо. Коротше, нарешті я той арт добудував і виглядає він... Оу. Я ж сам на свій рікрол попався. Тому тепер в деяких місцях на сервері з'явились рікрольчики, які кожен раз пранкуватимуть соковитих. Перейдемо до найскладнішого, другого піксель-арту. Що ж, давайте вам покажу, що я приберіг на останок, але для цього нам потрібно зробити деякі махінації. І оп, так, але я поки не буду на неї дивитись. Натискаю так, і я натискаю отак. Ох, полетіли. Так, мені вже цікаво, що там таке. Повертаюсь на рахунок 3. 3. Та й... Оу, yes! <laughs> Що у нього харя роже? Блін, мені подобається. Ай-яй-яй, мені подобається. Ай, як мені подобається. Ай-яй-яй, як мені. Але треба, ну, ви ж маєте розуміти, що це перебудувати дуже складно буде. Враховуючи, що тут, якщо не бреше список матеріалів, а він, неймовірно, не бреше. Коротше, тут 28, ну майже 30 тисяч предметів. Ого, я вже бачу, що мені треба буде 1000 блоків заліза. Стоп! У мене встановлений цей? Да, встановлений. Зараз ми будемо крамсати цей малюнок. <laughs> Хочу взагалі без білого фону. Я його роблю, виходить, отак. Так. О! Фу, але роботи тут, походу, дофіга буде. Так, ну що ж, впродовж деякого часу я поприбирав всі, скажімо так, неугодні нам блоки. Тепер я копіюю цей арт до схематики, вставляю його на сервер, збираю ресурси, і потім будую, і потім дивлюсь на реакцію, і потім бігаю, бо мене б'ють за те, що я це зробив. І, ну, зараз просто, щоб ви подивились, наскільки я облегшив собі задачу, ось я вам показую, як було до, скільки було блоків і яка вона зараз, і скільки блоків. Я вважаю, це суттєво полегшить мені роботу. Фух.
За роботу. Хоч я і суттєво зменшив кількість потрібних мені ресурсів, та їх досі дохуй... Блін, мене ж діти дивляться. Дохуя. В рази ускладнювало процес збору те, що це вже не килими, які добуваються і в АФК, а тут мені потрібні блоки, ще й різноманітні блоки в досить немалій кількості. Процес добування ресурсів показувати не буду, бо це досить нудно, а місцями навіть і страшно, бо під час гри на сервері ти майже ніколи не сам. Так, про що це я? Ага, точно, це вже час побудови. Фу, ну що можу сказати? В цей раз в мене пішло не 5 годин, а 7. 7 надзвичайно нудних годин, які навіть мій реплеймод порахував за дуже нудні і вирішив чомусь поламати запис. Але ладно, все одно результат мега нереально, супер драйвово елегантсько крутий. А реакція гравців,
Може, забаним його, а?
Що наробив, дурний?
Найгірше, що я бачив, реально.
Який же ти шизанутий.
Ну і гамно.
Це просто окрема насолода. Тільки чомусь не всі були в захваті. Що таке? Що ти розкричався? Не так?
Спеціально сказав ніяких рекролів на спавні. Що це таке? Воно займає більше, ніж горизонт, ти розумієш?
Ти теж це помітив? Блін, ну я думав, така маленька, я думав, ну я нікому не буду заважати.
Так, нічого собі.
А я це зносити не буду. Я єдину будівлю, яку я взагалі побудував і коли-небудь побудую, ти вже на неї кричиш. Як ти, ну просто як ти смієш, ти ганьба, а не людина. Ти фу.
Ну це занадто, Діаню.
Я не знаю, я все сказав, я це прибирати не буду, мені вона подобається. Так що все, ти можеш понюхать бебру і почути неймовірні слова «Never gonna give you up», «Never gonna let you down», «Never gonna run around and hurt you», «Never gonna make you cry», «Never gonna say goodbye», «Never gonna tell a lie and hurt you».
Ще одне слово.
Ну ладно, пока.
<laughs> Куди?
Ну хто ж міг подумати, що з'явиться якась зелена дурачина і почне душнити, що ніяких рікролів, цього тут не має бути, бла-бла-бла. Ну, мені в принципі байдуже, зносити я цього не буду, хай це роблять інші, кому боляче не подобається. Хоча, давайте будемо відвертими. Ніхто не відважиться виділити години свого безцінного життя на знесення цього неймовірного шедевру.